Пропонуємо вашій увазі гібіскус сирійський Спеціозус. Нашу увагу одразу привертають його великі білі махрові квіти з рожево-червоним переливом у центрі. Лист цього садового улюбленця темно-зелений, трилопатовий, з округлими зубцеподібними краями. У дорослому віці гібіскус здатен досягати 3 метрів у висоту та стільки ж у діаметрі. Взимку молоді саджанці у холодних регіонах потребують укриття. Придбати гібіскус Спеціозус ви зможете у нашому садовому центрі в селі Жорнівка. Швидко та зручно замовляти рослини можна на сайті proxima.net.ua. Ще більше корисних оглядів рослин ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.